Шановні учасники цього аукціону, я не буду говорити, для чого це все зроблено, все вже знають. Я хотів би подякувати всіх художників, які приймали участь у цьому заході. Хотів би подякувати людям, які вже внесли внесок. Уже тут роботи не всі, третини вже немає. Надіюсь, буде наша акція успішною. І хотів би подякувати Банківській академії Сергія Михайловича Володимировича, Сергія Миколайовича за підтримку технічну. Було б нам, звичайно, не так просто без Банківської академії організувати це все діло. Предоставлений шикарний зал, технічні засоби. Дякую вам.
Шановні художники дякують нам, а ми дякуємо художникам. Якщо ви переглянете на ці роботи, то ви побачите, що вони явно недооцінені. Вони коштують набагато більше. Але ж, на жаль, зараз такі часи в країні, що реальну ціну за ці картини дуже важко, щоб хтось дав. Художники абсолютно безкоштовно надали ці картини. Тобто вони не отримають жодних комісійних, щоб ви це розуміли. І щоб ви розуміли, що ці кошти насправді надійдуть до тих, хто їх потребує. Тому велика шана і вдячність всім, хто зараз тут присутній. Сподіваюсь, що ну, саме простіше допомагати грошима. Це дуже просто. Але сподіваюся, що і така допомога надасть можливість зберегти нашу країну єдиною. Слава Україні!
Кілька уточнюючих моментів. А ми хочемо сказати, що наш аукціон, звичайно, ну, перша мета його і найголовніша прагматична – зібрати кошти. Але він має ще дві функції. Одна функція – це а, відродити меценатство у цьому місті, так як були за часів Суханенків, Харитоненків і інших. Ми пробуємо започаткувати це благодійницьку, меценатську підтримку е, митців і підтримку благодійних справ. І ще одна мета. Ми просто пробуємо аукціоном донести, що ми зараз повинні, крім якихось патріотичних почуттів, ми просто повинні бути всі в тонусі і в дії. Гірше немає, як сидіти за комп'ютерами і перед телевізорами, падати в паніку, падати в депресію і інше. Ми, ми всім хочемо сказати, е, Не думайте дурних думок, а займайтеся хорошими справами. І це буде набагато вам легше, повірте, і, і краще для кожного з нас. А ще хотілося б сказати, що не сказано. Організатори, як ви вже зрозуміли, цього дійства Спілка художників та Українська академія банківської справи, Національний банк України. Але проєкт ще має партнерів. Зокрема, це інформаційні партнери, наші три телеканали ер те ес, а ті ві, Відікон. Це наші газети «Данкор», «Ваш шанс», «Панорама». Це Сумський прес-клуб, Сумська міська галерея, Центр позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю та Агентство творчих подій, на сайті якого були викладені всі роботи і теж досить таки серйозна підтримка. Були інші, можливо, люди, вибачте, якщо когось не назвали, але ніхто не був байдужий до цієї справи. Тепер така технічна справа. Наш оце дійство все, воно відбувалося в два етапи. І був перший етап, так би передаукціонної можливості ознайомитися і взяти роботи і внести благодійну допомогу. По формулі до стартової ціни додавалася одна тисяча гривень. Для того, щоб це було публічно, прозоро, не було ніяких натяків на е, використання наших коштів, я зараз назву суми, які ми вже забрали перед аукціону, і назву просто номера лотів на камери. Е, можна буде дуже легко вирахувати цю суму. Стартова плюс одна тисяча гривень. Отже, були продані, були е, е, віддані благодійникам роботи за їхню благодійну допомогу. Номера лотів два, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, шістнадцять, дев'ятнадцять, двадцять три, двадцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок два, сорок шість, сорок дев'ять, п'ятдесят три, п'ятдесят сім, шістдесят один, шістдесят два, шістдесят п'ять, шістдесят шість, шістдесят дев'ять. Тобто двадцять два лоти були до аукціону реалізовані. І я зараз назву суму. Вона нас дуже порадує, я чесно скажу. От, це така, певна, напевно, інтрига, от вона так. Здається, небагато коштів. А насправді, за рахунок оцих передаукціонних дій було зібрано благодійної допомоги п'ятдесят тисяч п'ятсот гривень. Серед лотів у нас не тільки роботи картини, у нас ще є скульптури, вироби із порцеляни, фарфору і гобелени. Першим лотом у нас Шевченко Віталій, мисливський ріг порцеляна, розпис, авторська робота, вісім предметів. Ну, можна сказати, це таке мистецтво форми в поєднанні з неповторним авторським стилем. Автор довгий час працював на Сумському фарфоровому заводі. І для колекціонерів чого цікаво, того що, на жаль, заводу вже немає. І вже якби продукція — це історія, це колекції. Стартова ціна цього лоту три тисячі гривень. три тисячі гривень. Є пропозиції? Раз. три тисячі гривень. Два. три тисячі гривень. Три. Лот знято, лот не відторгувався. Далі. Лот номер три. Федоренко Олександр. Народження гори. А, ну, ми бачимо плідну роботу автора у галузі гобелену.
А стартова ціна роботи одна тисяча гривень. А, будь ласка, бажаючи, одна тисяча гривень раз, одна тисяча гривень два. А так, тисяча сто гривень раз, тисяча сто гривень два, гривень раз, тисяча триста гривень два, тисяча чотириста гривень раз, тисяча чотириста гривень. Ну, в основному в його творчості переважає духовна спадщина минулого. Отже, Ковтун Павло, Гора метеликів, стартова ціна дві тисячі гривень. дві тисячі гривень один, дві тисячі гривень два, дві тисячі гривень три. Зніму, тільки що тут був Гапоченко, ви його бачили. Заслужений художник України, голова суду. Ну, гуру, я би сказав, наш. дві тисячі шістсот гривень один, дві тисячі шістсот гривень два, дві тисячі сімсот гривень, дві тисячі сімсот гривень один, дві тисячі вісімсот гривень, дві тисячі дев'ятсот гривень. Жулинський Микола поміняв роботу, вирішив підсилити роботу, якби, з його точки зору, більш серйозну роботу надав. Одягнув її, як ви бачите, дуже серйозний багет, ну, якби піднісся отак. Вирішив ще більше посилити позиції наші. Отже, Жулінський Микола, а він є заслужений діяч мистецтв України. І, ну, так, в своїх творах намагається осмислювати такі асоціативно-філософські проблеми. Жулінський Микола, а робота називається «Жаркий, жаркий день». Стартова ціна одна тисяча гривень. тисяча гривень, тисяча сто гривень, тисяча двісті гривень, тисяча триста гривень, тисяча чотириста гривень, тисяча п'ятсот гривень, тисяча шістсот гривень, тисяча сімсот гривень, тисяча вісімсот гривень, тисяча вісімсот гривень один, тисяча дев'ятсот гривень, дві тисячі гривень, дві тисячі гривень один, дві тисячі гривень два, дві тисячі гривень три. Це перше, да. Дуже раді за вас, дуже раді за Ніну Негреб. Чоловік у нас заслужений художник України. І от його витоки такого малярського мислення цього митця, вони у глибинах технічного міфу. От у нас було цей аукціон, він був акцентований, було тільки спілка художників. Можливо, як старші такі колеги по цеху, вони подали приклад, але насправді було і пропозиції від багатьох молодих художників. І теж у ході аукціону, як то навіть було так, ну а чого тільки спілка, ну нехай буде, от спілка була. Цей аукціон, я рахую, він пройшов дуже вдало, я дуже задоволений. Але буде і наступний аукціон. Знову ж таки, дуже, дуже вдало. І в нас зараз є така справа офіційно.
З задоволенням повідомляю. Дуже всіх вітаю, дуже вдячний, дуже вдячний художникам, вони дали роботи, дуже вдячний всім, хто проявив ініціативу, прийшов, відчув себе меценатом. І ми отримали сто тринадцять тисяч вісімсот гривень. З чим вас вітаю.